Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео дуже актуальна на даний час. Що посіяти в лютому? Що краще зробити уже тепер, щоб отримати кращий урожай потім? Є деякі особливості, які слід врахувати. Найперше це те, що лютнева розсада буде готова до посадки у відкритий ґрунт уже в кінці квітня та початку травня. Тому дивіться самі, якщо для вашого регіону ще холод не відступить на цей час, то посіви слід відкласти трошки на більш дальній час. Ще одне, на що звертають увагу більшість городників, це звірка із посівним місячним календарем. Це сприяє, на їх думку, більш врожайному сезону. Тому ви теж можете уникати несприятливих днів сівби і звіритися з деталями посадки кожної культури за посівним календарем. Давайте розглянемо, насіння яких овочів краще висівати на розсаду саме в лютому. Найперше це високорослі сорти помідорів. Вегетаційний період таких томатів займає від 100 до 140 днів, а розсада буде готова для пересадки в ґрунт через 60 днів з моменту проростання насіння. Пізньостиглі сорти помідорів. Детальніше на цих сортах, я думаю, ми зупинимося в іншому відео, а зараз продовжуємо далі. У лютому також висіваємо насіння солодкого перцю, і робити це потрібно на початку лютого, для того, щоб розсада перцю була готова до висадки в ділянку приблизно від 60 до 80 днів. Щоб насіння перцю зійшло вчасно, його потрібно поливати і дотримуватись температурного режиму 25-30 градусів. Наступна культура для висіву в лютому – це баклажани. Вегетаційний період чи термін баклажанів 100-150 днів. І з огляду на те, що дуже чутлива коренева система, насіння бажано сіяти в розсадні касети відразу або в спеціально підготовлену ємкість, це чи пластиковий стакан, чи там баночка, чи щось інше. Час від посіву до висадки в ґрунт 60 днів. Коренева селера – це овоч з дуже тривалим періодом дозрівання до 200 днів у пізніх сортів. Тому, оскільки культура стійка до холоду, можемо висаджувати її в ґрунт після того відразу, як тільки розсада буде готова. Висіваємо її в лютому. Ще одна культура, яку сміливо можна висівати у лютому, це цибуля порей. Вона, так як і селера, стійка до заморозків і з тривалим вегетаційним циклом. Тому ми можемо починати висаджувати її в ґрунт уже на початку квітня. І найсприятливіші дні, які позначені в посівному календарі, будь ласка, зараз перед вами найкращий період, коли в лютому висівати культури.